І як ми для Путіна зробимо пекельні позиції, які переріжуть можливості Путіна фінансувати війну. І треба було виштовхнути Трампа на протистояння з Путіним, коли він дав публічну обіцянку своєму суспільству, світу. І тоді, щоб це було не зіткнення Трампа з Зеленським, а вже потім з Путіним, а навпаки, ми пліч-опліч, Путін – демон війни і має нести за це відповідальність. І всі союзники навколо цього мають бути об'єднані. Зараз, на жаль, сценарій поки що не досягає цього.
НАТО, яке завдяки вам, до речі, опинилось в Конституції закріпленим курсом нашим.
І сьогодні з цього приводу є кримінальна справа проти мене <laughs> за зміни до Конституції.
Теж так. Реально повернутись, бо той такий, та й не ті, ну, Трамп, і не тільки Трамп, деякі європейці, реально нам все ж таки ще повернути собі можливість бути частиною НАТО.
Не просто реально, а безальтернативно. У нас не може бути, англійською мовою це називається Sustainable Security Situation on the Continent. Стала безпекова ситуація на континенті. Так от, без членства України в НАТО, це сьогодні розуміють всі, стабільної ситуації безпекової на континенті неможливо. Але на сьогоднішній день, на жаль, із-за протиріч, які є всередині Альянсу, я, до речі, всіх вітаю з річницею створення НАТО в 49-му році, із-за цих протиріч само існування НАТО під загрозою. І це сталося тому, що найбільша війна після Другої світової поставила існування НАТО під загрозу із-за внутрішніх протиріч. І от сьогодні членам НАТО треба не тільки думати, як забезпечити членство України там, а й як зберегти НАТО. Да, треба збільшувати воєнні розходи. Треба розуміти, що Росія зараз має вже не просто армію, вона має менше танків, менше бомб, менше бронетехніки і менше воїнів, бо більше мільйона людей загиблими, точніше орків, загиблими, пораненими, полоненими, пропавшими, зниклими безвісті, Росія втратила. Але наша позиція має бути абсолютно чіткою. Ми маємо бути сильніші. Ті інвестиції, які здійснюються в оборонну промисловість, ті союзи, які ми будуємо з переведенням економіки на військові рейки, не тільки України, всієї Європи. І це єдине, що може зупинити. Ви знаєте, президенти будь-яких країн приходять і уходять.